Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi e-tron в найкращому, я вважаю, кольорі, це Chronos Grey. Машинка модельний двадцять третій, середина двадцять другого року випуску. Приїхала щойно з Німеччини. Вчора заїхала, вчора розмитнила, сьогодні вже на нашому каналі. Отже, в першу чергу по лаково-фарбовому покриттю, опісля вже, власне, по комплектації. Отже, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто п'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто чотири, сто десять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість і капот у нас теж в рідній фарбі. Отже, по автомобілю. В нас версія S-Line з пакетом, е, значить, це Black пакет плюс. Отже, в першу чергу у нас матрична оптика, у нас S-Line. Так, ось такому Black пакет, чорний стиль. Все досить і досить класно виглядає. У нас е, диски Audi Sport двадцять P, двісті шістдесят п'ять сорок п'ять R двадцять один. Резина практично нова. Так, машинка на датчиках, є проекція, а, заводське тонування. В нас е, комфортний вхід, відкриття електричне, також за допомогою помаху ноги. Є в нас камери триста шістдесят, ось як все виглядає, він-код. Все як належиться. По салону дуже і дуже цікаво. У нас є амбієнт підсвітка максимальна. Також ось бачимо все як салон, салон Напа, коврики, чотирьохзонний клімат, чорна стеля, жовті ремні, жовта строчка. Дуже-дуже все приємно на дотик. Є також дотяжки. Так, дотяжки є. У нас камери триста шістдесят, камери заднього огляду. У нас музика Bang, пам'ять сидінь. Так, електропривід сидінь. У нас ось тут такий, не знаю, як це називається, карбон.
Скошене кермо, круїз, пробіг сорок тисяч дев'ятсот кілометрів. А, так, це все так у нас виглядає. Два ключика. Машинка на усіх асистентах. Є також мертві зони та багато-багато іншого. Ось така, друзі, лялька. Дуже і дуже все стильно виглядає. Є також і зарядки, жовті супорта. Що не кажи, а автівка, в принципі, в досить багатій комплектації. Звичайно, що це не максимальне, але автомобіль виглядає досить і досить достойно. А, так, ціна сорок одна тисяча шістсот доларів. Приїхали, побачили, купили. У нас батарейка дев'яносто п'ять, запас ходу біля чотириста кілометрів влітку і десь триста двадцять — триста тридцять кілометрів взимку. Ось така лялечка. Кого цікавить, приїхали, побачили, купили. Колір просто магічний, що не кажи. Тому чесні автомобілі, друзі, від чесного продавця Автотрейд Cars точка ю а.